Якщо вас також дістало намотувати цю жилку вручну, там нічого не виходить, там розпадається, вставляйте, там дійсно розпалося, тільки нервів не вистачає, показую вам дуже класну альтернативу. Вартує така шпуля недорого, сто дев'яносто гривень, але збереже ваші нерви. Показую, є стрілочка, ви клацаєте напроти отвора, ви її ставите. Берете свою жилку, приблизно там метрів три відміряли, відрізали, тут просовується все дуже просто. Бачите, типу як скрізний отвір просунули, пополам, скажімо, кінчик до кінчика берете свою жилку, ділите, максимальний діаметр там жилки, там, ну, тройку можна взяти, наприклад, там, ну, в ідеалі там два і сім, все, поділили пополам, і все дуже просто і дуже швидко, саме головне, дивіться, ось, намотується ось так, без зайвих зусиль, там не треба там нічого видумувати, тому що та така шпуля, що була так як в комплекті, тут таке дійсно іздівательство над людьми, це ось все чітко намотали. Тут, в принципі, такий самий при ударі об землю ваша жилка буде виходити, тобто ось така вона йде низька, тобто набагато нижче, ніж в звичайній шпулі, наприклад, і дійсно автоматично вважається. Класний пластик, різьба стандартна, М десять, один двадцять п'ять ліва, на китайські бензокоси, електрокоси та акумуляторні коси. Для замовлення, як завжди, пишіть на Viber, телефонуйте, відправимо без всякого питання, кодик внизу залишу, можете через сайт самі замовляти. Дійсно класна шпулька.